Всім, хто дивиться це відео, мої найщиріші вітання. В цьому відео розповідь про те, як ворона їсть піцу. Десь вона її роздобула, мабуть, швидше за все вкрала. Коли вона несла, не встиг зробити відео, оскільки відеокамера не була ще готова для відеозапису. Вона її принесла і поклала в калюжу. В калюжу вона поклала для того, щоб вона розкисла, зробилася м'якшою, і тоді вона буде її клювати. Їжа ворон дуже різноманітна. Це рослинність, як насіння, так і самі рослини, комахи, пташенята інших птахів та їх яйця, ящірки, дрібні гризуни, інші дрібні тварини. Також ґава не гребує харчовими рештками, залишеними людиною. Ґави всеїдні пернаті. Є фразеологізм «ловити гав». Це означає марно витрачати час, нічим не займатися, байдикувати, виявляти неуважність, бути неуважним, не використовувати якоїсь можливості, упускати слушну нагоду. Можливо, і в нашому випадку хтось ловив гав, а в цей час ґава поцупила в нього піцу. Дякую, що додивились це відео до кінця. До нових зустрічей на цьому ж каналі.